У Полтаві виробників крафтової продукції навчали, як продавати її за кордон. двадцять другого та двадцять третього квітня для підприємців пройшов дводенний тренінг «Експорт для виробників Полтавщини». Організаторами виступили «Дія.Бізнес» та Міжнародна організація з міграції.
Це перший наш курс, який ми робимо саме по експорту. Зібрали п'ятдесят виробників Полтавської області для того, щоб навчити їх експортувати власний товар. Війна в Україні спричинила кризу з внутрішнім ринком. Відповідно, підприємці потребують розширення своєї підприємницької діяльності і ринків збуту.
Саме ця тема була визначена як одна із пріоритетних, тому що український внутрішній ринок зараз, на жаль, переживає не найкращі свої часи. Тому питання експорту, питання продажів за кордон є дуже важливе для багатьох українських підприємств. А це питання, по суті, виживання для багатьох.
Учасники навчання прослухали вісім освітніх модулів про експорт від підготовки до першого постачання за кордон. Ділилися своїми знаннями топ-спікери України.
Є два міфи. Перший міф – це що експорт – це занадто складно, це не для мене, це для великих бізнесів. А другий міф, що а що там, я і так зможу експортувати, що ви мені розповісте. Якраз наші спікери і розвінчають оці міфи. Експорт – це не так складно, якщо знати, як підійти до нього, і є певний алгоритм дій щодо експорту. Але це і не так уж просто.
Дізнатися про цей алгоритм дій в експорті прийшла і підприємиця Олена Штагер. Вона евакуювала свій бізнес з Донецької області. Виробляє світшоти з вишивкою і дуже хоче розширити можливості свого підприємства. А експорт – це саме те, що потрібне молодому бізнесу, каже жінка.
Ми виробляємо жіночі світшоти з нуля. Тобто ми і робимо макет самого світшота, макет вишивки, дизайн вишивки, повний цикл виробництва. В експорті майже нічого не розумію. Це по-перше. А по-друге, це нові знайомства, це нові бізнеси, котрі можуть мені досвід дати.
А підприємець Олексій Торохтій спеціалізується на виробництві меду й бджолопродуктів. Каже, мріє, аби про український мед дізнався увесь світ, тому й прийшов на дводенне навчання з експорту.
Займаюся бджільництвом з дві тисячі шістнадцятого року, з юності. Чогось мені було цікаво, як працює сім'я. А тоді потрошку почав купувати книжки, читати, десь два роки сам вивчав це питання, і тоді вже купив перші бджолосім'ї, перші п'ять, і поступово за ці роки в мене пасіка трошки більше ста сімей зараз.
Навчання для майбутніх та діючих експортерів було безоплатним. Надалі крафтові виробники матимуть безкоштовний консалтинг за темою експорту від спікерів інтенсиву.